Усім привіт, з вами Тьопро, сьогодні ми будемо проходити Piggy. Так, ми вже зайшли. Давайте хаос. Сподіваюся, я не буду Piggy. Хоча хаос складна карта. Ех, напевно, плеєр. Або traitor. Traitor, traitor. Давай. Хто виграє? Traitor. Ура! Так. І хто traitor? Я просто не знаю сам. Ну, тут не написано, що я traitor. Напевно, я не traitor. Це означає, що дівчинка traitor. Це дуже буде складно через це. Вона за мною буде ходити просто. Як пройти цю карту одному з traitor ом? Одним. Вона мене заріже. Це нечесно. Відійди від мене, traitor. Да ну, тут ще й бот. Це взагалі найгірше, що я вибирав. Напевно, не треба було вибирати traitor. Ех, погана моя була ідея. А що тепер? Тепер в мене складнощі. Що мені робити? Так, якщо я побачу її, я тікаю з цієї сторони, тому що traitor тільки з цієї може дивитись та перепригувати, а тут не може. Погано, що Piggy тут ще. Я не продумав це. Ех, вона з ножом. Це погано. Дуже погано. Нам треба швидко у підвал піти. Ура! Ми виграли. Так, ну щось тут якийсь пустий сервер. Давайте я знайду якийсь кращий. Усе, я зайшов. Так. Ми зараз вибираємо карту. Напевно, я виберу карнавал. Я знаю, це дуже легка карта. Та ми вибираємо хаос. <laughs> Дві карти підряд house. Ну, я не хочу вже traitor. Давайте плеєр. Будь ласка, ніхто не вибирайте traitor. Хтось вибирає traitor, але усе рівно 4-0. Ура! О-оу. Так. Якщо мої тімейти вміють проходити карту, то ми, напевно, пройдемо. А якщо ні, то, напевно, ні. Тому що в минулий раз, коли я проходив house, то я не міг знайти гаечний ключ. Він десь лежав. Напевно, на другому. Так. Йдемо за зеленим ключем. Так, фіолетовий не будемо поки забирати. А де зелений? Де зелений? Ви на приколі? Хтось відкрив? О, відкрив хтось. Так, червоний ключ в нас є. Я бачу вже бота, напевно, Piggy вийшла. Ну і зря. Ну ладно. Так. Нам треба якось обійти на третій. Да ну. Як? Тепер буду чекати, поки вони пройдуть цю карту. До нас зайшов тільки що Вруна 9. Він теж любить цю гру. Так, а де він зараз? Давайте подивимось. Я його не бачу, напевно, він зараз ще не зайшов, типу. О, ось він. Я його бачу. Він зараз мене погано що не бачить, те, що я призрак. Але нічого. Я б хотів це забрати хоча б, але не можу. Використали вже гаечний? О, використали. Молодці, хоча б це зробили. Так, ми падаємо і ми знову на першому. А ні, на другому. Ну ладно, будемо чекати. Усе. Нарешті закінчилася карта. Він мені написав привіт. Так, дивіться, який у мене є скін. Він за 315 якихось штучок. Свинючок, коротше. Так.
Ми вибираємо карту. Будь ласка, карнавал, карнавал. Я пройду цю карту на easy. Ну, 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 ну. І карнавал сюди. Він написав карнавал. Плеєр, плеєр, плеєр. Якщо плеєр, то це пройдена карта. Ні, тільки не бота, будь ласка, тільки не бота. О, плеєр. Усе. Ця дівчинка буде зараз у шоці, що за 2 хвилини я з Бруною 9 пройду карту цю. Найлегша карта у світі для мене. Давай скоріше заходь. О, усе. Чорний екран не треба мені. О, нарешті. Пройшло 10 хвилин, називається. Так. Нам треба голубий ключ зараз, хоча б. Так, я тут пробігаю, пробігаю і бачу зелений. Ні! Не треба було забирати в мене зелений. Ну ладно. Усі забрали в мене ключики. Ех, як погано. Усе, в мене червоний. Так, нам треба доска десь. А де доска? Цікаво. Так, пішу сюди. О, вже відкрили голубу дверь. Так. Ну що, в нас є пістолет чи ні? Так, я зрозумів. Пістолет у нас є, але Piggy за нами женеться. Це неприємна ситуація. Так. Piggy, ти ж за мною не біжиш? Ну так, вона не біжить за мною. Так, де доска? Де доска? Напевно, зараз Вруна 9 знайде, а я не знаю. Так, о, я знайшов доску. Ура! Перший раз я щось знайшов. Так, зараз йдемо сюди. Ой. І усе. Я забираю гаечний, тому що Тьома, напевно, бере золотий. Усе, я там відкриваю. У нас буде зараз не той є пестик, який є, стріляє нормально. Так. Ну ви відкриєте, я сподіваюсь, двері гаечним ключом. А який код заберу?
Так. Усе, ми майже дійшли сюди, до key-коду майже. Усе, ми key-код маємо. Побіжали. Ву, ого, як я швидко біжав. Головне, щоб Piggy мене не добила, а то буде обидно. Ого, Piggy якось розігналася. Ну ладно, в мене є гаечний, напевно, зараз. Віддаш гаечний? Ех, гаечний забрали. Ну ладно. Нічого. Нам треба помаранчевий ключ. Відкривай гаечні двері. Так, молодець, дівчинка. Нам усього лиш треба тепер білий ключ або сірий ключ. Так, і де це? Де цей помаранчевий ключ? Нам він потрібен дуже сильно. Так, давайте піднімемося сюди. Я тут бачу тільки зелений. Ой-ой. Piggy, не треба мене вбивати. Давай ти когось іншого доб'єш там. Я дуже добрий Piggy, просто. Ну ладно, я поки узяну пістолет, напевно. Я бачив пульки просто. Так, давай, Piggy. Piggy. Не треба ж гнатися за мною. В мене зараз буде пульки і усе. Цій Piggy залишилося тільки знайти, де цей помаранчевий ключ. Що? Що? Це що було? Вона зчитерила. Це що було? Да ну. І в руну 9 добили. Ех, обидно. Неприємно. Якась дівчинка дуже розумна, напевно. В неї 300 IQ, напевно. Вона якось мене просто відкинула. Це як? Ах.
Тепер я хочу галерею. Давайте галерею. Галерея. Галерея. Не треба school. Це дуже складна карта. Ні, галерея. Галерея. Будь ласка. І яка в нас карта? House. Ну, зрозуміло. І від неї збіжати неможливо, якщо це буде Вруна 9. Або ця дівчинка. Ех, в мене шансів немає, напевно, пройти цю карту. Самому. О, Вруна 9. Вруна 9 Piggy. Супер. Так. І що мені робити? Вруна 9 же? Piggy. Oh my God. Як це пройти тепер буде? Я сподіваюся, цієї дівчинки стільки ж IQ, як і за Piggy. І вона допоможе пройти карту. Ой, я застряг трішки. Так, я не бачу тут зеленого. Я бачу зелений. Це добре. Так, біжимо. Мені треба за 5 секунд відкрити зелену двері, щоб хоча б в мене був якийсь шанс збіжати від Вруни 9. Так, усе. Так, я відкрив. Де Вруна 9? Я не хочу, щоб він мене добив якось. Ого, який в нього скін. Я у шоці. Так, ну що мені робити? Він там ганяється за дівчинкою? Oh my. В мене навіть молотка немає. Це погано. Дівчинка, відволікай його подалі. Мені потрібно зараз відкрити червону двері, щоб ми збіжали хоча б трішки. Усе. Так, відволікли. Так, мені не подобається, що він женеться за мною дуже швидко. Усе. Спригнув я. Це, напевно, дуже добре. Давайте тікати звідси. Погано, що тут молотка немає. В тебе молоток є? Будь ласка, дівчинка, скажи, що в тебе є молоток. Цей молоток.
Так, де Piggy? Я її не бачу. І не хочу бачити. А представте, якщо мене доб'є Piggy. Я бачу її. Да ну. Я збіжав. Фух. Усе, в мене помаранчевий ключ. Так, ладно, це дуже складно, я не знаю, як це пройти. Дівчинка відволікає просто в руну 9. Там світло моргає. Це погано. Так, я не бачу в руну 9. Сподіваюся, він зараз на третьому. Я зараз піду у підвал, і його там не буде. Так, його тут немає. Так, де молоток? Де молоток? Я бачу жовтий ключ. Да ну, тут, крім жовтого, нічого немає. Це дуже погано, тому що. А де Вруна 9? Його тут немає, це добре. Key code. А, key code в мене тільки. Як це пройти? Все відкрив. Усе відкрив. Так. Key code ом відкрили. Ми усе. То зараз збігаємо звідси. Це добре, що він нас не дігнав. Добре, що відкрили помаранчеву двері. <gasps> Молоток! Молоток, відкрий, будь ласка. Будь ласка, відкрий, чувак. Мені це треба. Я хочу 5 коїнів, будь ласка, чувак. Відкриєш, я тобі буду дуже щасливий. Так. Все він відкрив. Імба. Імба, імба, імба. А я буду просто стояти. Хоча гаечний. Так, якщо я побачу з цієї сторони, то. Так, де Piggy взагалі? О, я стою. Тепер я можу ходити дуже швидко. Ну ладно.
Так, я не бачу Piggy. Він мене напугав. О, тут підказки. А, а, він мене майже побачив. Тут підсказки почали показуватися. Якісь. Я не хочу навіть по підсказкам проходити, тому що. Ха-ха. Не знайдеш мене, чувак. Бруно 9 мене не дістане просто. Це імба дуже круто. Не дістане, це добре. Фух. Добре, що молоток знайшли. Так, але де зараз Бруно 9? Я хотів би збіжати і не проти від цього. Так, я його тут не бачу. Хе. Не встиг він. Фух. Усе я відкрив. Ти що встиг? Чувак, ти дуже сильно ризикуєш. Так, нам треба усього лиш білий ключ. Де він взагалі тоді? О, там просвітка була. Показала, де ці штучки залишились. Мені треба пістолет, щоб прибити Piggy хоча б на якийсь час. Так. Я тут нічого не бачу. О, не треба. Не треба мене чіпати. Мене не треба чіпати. Бруно 9 мене не вб'є. Я не хочу. Давайте почекаємо. Я подивився, чувак щось просвітив. На другому десь ключ. Ні! Він мене добив, Бруно 9. Ах, я хотів 5 коїнів. Він кемпер, коротше. То я на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Усім пока.